Доброго вечора, ми з України, Хакайна Неко до ваших послуг. По назві цього відео ви, мабуть, вже зрозуміли, що тут відбувається. А саме я у даний момент пишу чату джі пі ті запит з проханням створити персонажа та описати його зовнішність та інші особливості. Список критеріїв я брала з, зі своєї серії відео «Створюємо персонажа з підписниками», де в базі питання такі ж самі характеристики в тому ж самому порядку. Тож тепер перейдемо до speedpaint, та я розкажу про все детальніше. Тему для відео обирала мої підписники з Telegram-каналу, а звідки в мене ця ідея вже ніхто й не згадає. Тож перейдемо до пунктів. ChatGPT навіть дав ім'я персонажу та трохи її історії розписав у всіх наступних пунктах. Персонажа звуть Лейна Тіріель. Вона є ельфійкою зі змішаним походженням, наполовину лісова ельфійка, наполовину темна. Я колись бачила зображення на Пінтересті, якщо я його знайду, я вставлю, де ельфів розділяли на вищих, лісових та темних або ж нижчих ельфів. Від цього залежала висота їхніх вух, висота положення їх вух та колір шкіри. Тож я взяла якийсь такий тон і положення цих вухів десь посередині між лісовими та темними. Кажучи наперед, вайбів темної ельфійки в неї набагато більше. Вік сто двадцять сім років, молодий вік для ельфів. Так як я не дуже розумію, наскільки молодий, то просто зобразила, ну, юну дівчину. Якщо хтось знається на цьому краще, напишіть в коментарях, щоб я хоч щось в цьому житті розуміла. Стать жіноча, це дуже несподівано, враховуючи, що це ельфійка, а не ельф, і враховуючи її ім'я. Та, ну добре, жінка. Статура висока та струнка, з витонченими, але сильними м'язами. Лейна має довгі кінцівки, які надають їй грації та легкості рухів. З того, що я зрозуміла, це те, що вона висока і струнка. Бо довгі кінцівки, ну, довгі кінцівки, вона ж висока, в неї не може бути, бути там короткі ноги, мабуть. Хоча, можливо, це просто стереотипне мислення. В мене є питання до витончених, але сильних м'язів.
Але, припустимо, припустимо, що є. Характер. Лейна є досить спокійною та розсудливою, однак у неї присутня темна сторона через її походження. Вона розумна і хитра, з розвиненим почуттям справедливості, але може бути жорстокою, коли цього вимагає ситуація. Її цікавість та прагнення до знань межують з одержимістю. Це вже більше схоже не на характер для малюнку, а опис ДНДшного персонажа. Я зобразила її досить спокійною та розсудливою, але на чібі-версії зробила їй хитреньку ухмилочку, щоб описати другу частину характеру. Можливо, це навіть натяк на ту саму одержимість знаннями. Як на мене, взагалі досить розпливчатий образ вийшов за характером. Та допустимо. Довжина волосся та зачіска. Довге волосся, що спадає каскадом до пояса, злегка хвилясте. Колір волосся темно-фіолетовий, ближче до чорного з синюватим відливом. Лейна зазвичай носить його розпущеним, іноді вплітаючи в нього сріблясті нитки або тонкі ланцюжки. Я більш полюбляю світловолосих ельфійок, особливо якщо малювати їм білі вії, то то б взагалі був шик. Але, ну, тут так прописано. Не впевнена, що в мене вийшов намалювати каскад. А, допустимо. Те, що волосся темно-фіолетово взагалі не читається в кінці, бо воно дійсно виглядає майже чорним. До того ж, ці сині відливи кінцево втрачають фіолетовий. Ще я не знала, як зобразити, зобразити вплетіння ниток та ланцюгів, тому просто додала їх до волосся і самі думайте, як воно там тримається, чесно кажучи. Ще мені досить повезло мати пензлик у вигляді ланцюга, і мені не довелося все це промальовувати. Це взагалі дуже облегшило мою роботу. Форма очей та макіяж. Очі великі, мигдалеподібні з відтінком фіолетового кольору, який темніє до зовнішніх країв. Глибокий погляд, що видає її змішане походження. Макіяж майже відсутній, окрім легкого підведення очей темно-сірим відтінком, який підкреслює їх форму і робить погляд ще більш проникливим. Над цим пунктом я дуже хвилювалася, бо була не впевнена, що в мене вийде передати цей макіяж.
А от очі, очі було зробити легко, хоча я не одразу зрозуміла, що означає миндалевидні. А от перехід кольору самого ока від темного фіолетового до майже рожевого центру було робити досить прикольно. Не впевнена, що в мене вийшло передати прям таки глибок, глибокий погляд, але цей міні-макіяж дійсно зробив погляд більш проникливим і темним. Одяг. Лейна носить довгу темну синю мантію з капюшоном, прикрашену вишивкою срібного кольору у вигляді ельфійських рун по краях. Під мантією легкий шкіряний корсет чорного кольору, що дозволяє їй вільно рухатися під час бою. Її штани з м'якої шкіри також чорного кольору, а чоботи доходять до колін, на них вигравіровані древні ельфійські символи. Щоб ви розуміли, наскільки я заморочилася над цим пунктом, я пішла шукати в Pinterest ельфійські руни, а не малювала щось з голови. І на початку навіть підбирала їх під можливий характер цієї персонажки, але потім просто забила на це і стала малювати усі підряд, особливо на чоботях. Взагалі цей пункт мені не дуже сподобався, бо ніякої динаміки форм, різниці у кольорі. Все дуже таке темне та тьмяне, що персонаж навіть під кінець почав зливатися, кажу вам чесно. Хоча, можливо, це просто я дуже звикла до яскравих кольорів, і через це вона, мені здається, тьмяною і навіть злюкою якоюсь. Саме на цьому моменті я стала втрачати її лісову ельфійську частину, і вона просто перейшла на темний бік. Щоб краще показати її одяг, мантію я малювала тільки на одному з виглядів, щоб ви просто могли роздивитися все, що я промалювала потім. Аксесуари. Срібний амулет у вигляді місяця з рубіном у центрі, який Лейна носить на шиї. На лівій руці вона має набір срібних браслетів, кожен з яких символізує одне з її бойових досягнень. На пальцях рук кілька кілець з магічними каменями, серед яких є темно-зелений нефрит і синій сапфір. Мені здається, на цьому пункті ChatGPT найбільше себе замучив і своє, свою уяву приділив тільки цьому пункту. Ну, найбільше цьому пункту.
Амулет придумався швидко, не впевнена, що це все ще виглядає як місяць, але швидко. Щодо інших моментів, мене трохи відлякує слово «декілька». Тобто тут не вказано скільки чого. Тож я малювала десь на око. Декілька різних срібних браслетів та кільця. А з кільцями такий момент, що два з них хоча б частково описано, але їх написано кілька. Кілька – це більш ніж два. Тож на протилежній руці я намалювала а, кільце з червоним каменем, можливо, це також рубін, щоб якось підтримати амулет. Хоча б кольором. Я не впевнена, що саме так мають виглядати нефрит та сапфір, але, допустимо, зелений та синій камінь є. Додаткові унікальні риси. На її обличчі помітні дрібні сріблясті ластовиння, які світяться у темряві, що є рідкісною рисою темних ельфів. Лейна також має невеликий шрам на правій щоці, який вона отримала під час однієї з битв, та біле татуювання у вигляді старовинного символу на правому передпліччі, що світиться, коли вона використовує магію. Я казала, джі пі ті-чат заморочився над аксесуарами? Ні, він придумував унікальні риси. І, скажучи чесно, мені дуже сподобався цей пункт. Ластовиння вийшло не те, щоб дрібним, але воно дуже перегукується з татуюванням на руці, що також біле і також світиться. До речі, я просто сподіваюся, що в мене вийшло передати той факт, що воно світиться. Бо з цим я трошечки замучилася. Шрам зробила більш схожим на якусь подряпинку, бо написано, що він невеликий. Але він цікаво доповнює цього персонажа, як на мене. У кінці ChatGPT сказав, що цей персонаж є складним поєднанням світла та темряви, що проявляється у її зовнішності та характері. Щодо цього не впевнена, бо вона в мене виглядає більш як негативний персонаж. Хоча і з ноткою миловидності та доброти. Ось такий персонаж в мене вийшов. До речі, якщо він вам дуже сподобався, то ви можете прийняти участь у лотереї на нього на моєму Telegram-каналі. Посилання є в описі. Також можете написати в коментарях, чи сподобався вам цей персонаж і це відео взагалі, бо, ну, мені цікаво. Особливо враховуючи той факт, що статистика останнім часом падає. Підписуйтеся на мій YouTube канал, на мої інші соцмережі, усі посилання є в описі. Ставте подобайки, пишіть коментарі та взагалі я люблю вас. Побачимося у наступному відео. Слава Україні!